Доброго ранку, діти! Сьогодні тема нашого уроку – людина та її тіло. Дайте відповіді на питання. Знайдіть зображення на екрані і назвіть ці частини нашого тіла. Чим ми бачимо? Чим ми чуємо? Чим ми відчуваємо на дотик? Чим ми відчуваємо смак? Чим ми відчуваємо запах? Кожна людина неповторна. Ми всі різні, унікальні, але маємо однакові частини тіла. Частини тіла людини. У вас на сторінці сто вісім є зображення людини і є назви частин тіла. Так само у нас на екрані є частини тіла, вказані людини, і є до них маленькі віршики. Послухайте уважно, я вам зачитаю. Голова. В мене кругла голова, ока два і вуха два, ніс один і рот маленький, і волосячка тоненькі. Очі. Очі, очі, оченята, як заплющу, буду спати, як відкрию, все побачу, насварять мене, заплачу. Ніс. Вушками я слухаю, носиком я нюхаю, ніс горбочок невеличкий посередині обличчя. Губи. Весело всміхаються, плачу викривляються, губи на гаряче дують і матусеньку цілують. Так, далі зуби. Зуби гарні, як намисто, помагають борщик їсти, зуби в ротику живуть, хліб та яблука жують. Шия. Шийко, шийко, що з тобою? Нащо крутиш головою? Назавжди запам'ятай, рівно голову тримай. Тулуб. Сильний тулуб мають люди. Спереду живіт і груди, ззаду спина і сідниці. Їм на місці не сидиться. Лікоть. Хоч і довгі рученята, можу в ліктях їх згинати. Лікоть гострий і тверденький, наче камінець маленький.
Плечі. У дорослих і малечі шия переходить в плечі. Знають всі, що у людей руки виросли з плечей. Рука. Це рука. П'ять пальців має, ложечку вона тримає, по голівці брата гладить, обіймає маму й тата. Вуха. Вушка мають зайчик, киця, ведмежатко і лисиця. І у мене є два вуха, щоби тата й маму слухать. Ноги. Ноги уранці не витримати в ліжку, ноги у кедах біжать на доріжку, ноги невтомні, ноги швидкі, ліва і права, як зайця прудкі. Отже, частини тіла ми з вами зачитали, так, про них віршики. І ми бачимо з вами, як показані стрілочки і назви частин тіла. А давайте тепер подивимось на сторінці сто дев'ять. У нас є предмети, які нас оточують, які також мають. Наприклад, двері мають ручку, але не мають ніжок. Ніжки має стіл та стільчик. Стільчик має ще спинку, але не має носика, а носик має чайник, а вушко має голка. Язичок має чобіт, а горлечко має глечик, але не має плечів, так? Плечики мають наші вішала, на які ми вішаємо одяг, але не мають ні голову, ні рук. А у нас з тобою чого тільки немає. І руки, і ноги, і носик, і плечики, і спинка, і шия, і язичок. Розгляньте уважно малюнок та назвіть, які частини тіла виконують дії. Руки і ноги, так? Назви, які частини тіла виконують дії на цих малюнках. Самостійно. Назви, які частини тіла виконують дії на цьому малюнку. Дякую за увагу!